Слава нації та на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Вправа на тренуваннях мехводів, яких мені довіряють. Це у нас шасі БТЛБ, але не принципово, це може стосуватися і будь-якої іншої техніки. Гусеничної, звісно, насамперед. Я йду з різною швидкістю руху, він має мені в долоню впиратися, щоб рука лежала на носі. І я періодично змінюю швидкість руху. От, ну і тримаюся, звісно, максимально посередині, щоб якщо зашкортаюся, щоб не намотатися одразу на гусянку. А він через зміну швидкості руху відчуває машину в кожному сантиметрі. Кожен сантиметр. Бо кожен сантиметр може вартувати і коштувати життя і мехводу, і екіпажу. Я особисто не знаю нікого, хто би практикував такий рівень самовіддачі на підготовці механіків водіїв, як я. Ні, ну є побратим один Пік із Чернігівщини. Він теж, у нього потужна школа. Він по БМП готував, поки на пенсію не вийшов, прям яскраво мехводів. Проте більше, наскільки мені відомо, саме в технічному плані, а не в плані стресостійкості і морально-психологічної підготовки до того, з чим доведеться мати справу механіку водію під час виконання бойових задач. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.